Сьогодні буду, не знаю, чи то жалітися, чи то сповідатися. Ситуація дуже сумна. Справа в тому, що все йшло добре. 3 тижні я рахувала калорії, слідкувала за харчуванням, навіть вже почала слідкувати за водним балансом, але останній тиждень все накрилось мідним тазом. Дуже сильно мене засмучує. А що сталося? Все дуже просто. Одночасно відбулись проблеми. Проблеми на роботі. Прям серйозні проблеми були на роботі. Початок навчального року доволі стресово, тому що 2 нові школи у дітей за кордоном. І одна дитина прям важко переживала цей тиждень. Паралельно крадіжка відбулася, вкрали гаманець з документами. Ну і різні інші ситуації, плюс величезна загрузка. І, знаєте, я просто зрозуміла, що коли велике навантаження і стрес, просто не залишається ніякого простору, ніякого часу, щоби... Ну, ти ж мусиш повертатись, ти маєш тримати то в голові. Тобто якась кількість твоєї операційної пам'яті в голові має виділятися на те, щоб подумати, що з'їсти, як з'їсти і так далі. Ну і плюс все-таки я чітко відчуваю, що є розлади харчової поведінки, тому що все, типу, згоріла хата, гори сарай, що там тільки не було. І чіпси, і шоколадка ціла під мартіні, і морозиво в неадекватній кількості. Коротше кажучи, не знаю, я навіть не важилась. Тобто, фактично, 2 тижні я не важилась і боюсь це робити. Тобто, мені здається, що, напевно, все повернулося назад, може ні, я не знаю. Сьогодні неділя, може завтра наважусь. Ну, от сьогодні неділя, я нарешті, чому пишу це відео, бо до цього я навіть про відео ніяке не думала. Тобто, сьогодні просто нарешті перший день я взяла себе в руки, навіть вела харчовий щоденник, і все добре, навіть випила літр води. І тому я наважилася поговорити з вами, розповісти, як є. Я не знаю, я, чесно кажучи, дуже засмучена, страшно навіть, боюсь, що так і буде далі постійно такі качелі. Розумію, що Ну, наше життя, воно те, яким було до війни, те, яке воно було налагоджене, спокійне. Тобто в мене не було таких качель, я була спокійна, і тому і все було. І спорт був, і нормальне харчування, і час на себе, і багато відпочинку. Зараз інша реальність. Інша реальність, коли все ще все-таки вимагається від тебе мобілізувати свої сили набагато більше, ніж раніше. І це стресово. А виявляється, що на стрес я реагую саме ось так, я хочу його заїсти. Це мене заспокоює. І воно якось вже коли починаєш, типу все, воно як згори летить сноуборд, отак от не можеш зупинитися. Не знаю навіть, що сказати. От ситуація така, яка є, я вам обіцяла бути чесною. Сподіваюсь, завтра все-таки відновитися в тому. І поділіться, якщо у вас щось подібне є в вашому житті. Буду рада будь-якій підтримці. На наступний тиждень намагатимусь знову повернутися до планування, тому що я перестала планувати, не залишалось ні сил, ні часу, нічого взагалі. Я просто хочу повернутися в ту точку, яка була спочатку, коли є мотивація, коли є бажання це робити, коли є бажання... Знаєте, я думаю, що це про те, що коли ти взагалі опускаєш руки і ніби не хочеш боротися за себе. Тому що були такі дні, коли просто депресняк. І це при тому, що у мене є психолог, да? Тобто я раз на тиждень обов'язково маю сесію психологічну. І у мене в цілому хороше життя, я реалізовуюсь професійно, але все-таки все те, що з нами, з українцями відбулося, воно не може проходити безслідно. І так, сьогодні ситуація така, що треба, знаєте, як ото Мюнхгаузен, себе брати за волосся і просто витягати. Тому ставлю собі ціль повернутися в бойовий стан, в мотивацію. Я сподіваюся, що це вийде. І знову відновити рахування калорій, відновити збалансоване харчування трьохразове. Ну і потрошку-потрошку буду наново повертатися туди, де була. Побажайте мені успіхів.
Надіюсь, сподіваюсь, що побачимось через тиждень і я зможу розповісти вже якісь гарні новини. Па-па.